Ой, я ж. Є щучка, та кралечка. Чудова риба. Щука. О, не ображайся на мене. Іди сюди. Парк. <laughs> Шкурнув. Красон. А, хлопчику, може би ти зупинився? Доброго дня рибакам. Що, друзі? Сьогодні я вирішив поплавати на своїй яхті, прийняти трохи сонячні ванни. Сьогодні погода обіцяє бути жаркою. Але, незважаючи на жару, є пару годинок вільного часу, я хоча б відкрию сезон лодочний, то я ще цього року на лодці так і не плавав. Що, козаки, запрошую вас на свою яхту. Відчалюємо, да? Швартові віддали, будемо паркуватися. Якщо я зараз паду, то хоч посміємось. Давно я цю штуку не робив, не заштрекував сюди. О, бачу, а? Та ви що? Навіть усе вийшло. Супер, навіть не впав. Аж не цікаво. Друзі, ми з вами ще на моїй яхті не випливали. І попробую тут покидати спочатку якийсь силікончик на окуня. Ну, от треба ловити тут не дуже айс. Перший закид.
Так, не клює окунь. По шуріку тут обкидаємо пару вікон. Поставив жабу поверхневу. Якщо нема, то треба пливемо далі. Відповідний карась. Грам чотириста. Нема чого довго затримуватися, якщо активна риба була, вона б вже клюнула. Щука не клює, але дивлюся, качка, що-то вона хвилюється. Переслідує мою приманку. Головне, щоб вона її не взяла. Е, ти не жартуй, ти пливи звідси. Це не качка, це якийсь нирок. Любопитний такий. Фу. Не треба мені таких активних нирків. Правильно, газуй, газуй, малий. Винирнув з води і почав переслідувати. Зацікавило його. Нема риби. Активної точно нема. Я ще не бачив.
Що я вам скажу? Мав я тут ударчиків. Я знаю, ударів чотири. Один на воблер і три на вертушку. Ого. Тут не пропливеш. Угу. Але спробувати треба. Я так бачу, що туди навіть не буду і запливати, бо там все заросло. О, така рибалка літом на озері. Та ви що? Це да. Я маю початок. Але бляха-муха. Це ж курва дошка. Вертушка така, як цей окунь. Але початок є. Йо-моє. Іди, малий, підростай. Дякую тобі. Хоч ти клюнув. Ну ти, блін, капець. Звір.
Ще один окунь. Та ти що? Треба якоритися. Я попав на терло. Ну, це вже можна миритися з таким окунем. О, давайте його бігом відпустимо. Як він заковтнув. На два гачка. Жорстко так. Давай, мальок, де живе. Опустим якір. Любі глядачі, риби нема. Перепробував я багато приманок різних. Безуспішно. Сонце вже припекло так, відповідно. І час вичерпаний. Так що рибалочку я завершаю. Вам, друзі, дякую за підтримку каналу, за підписочки, за вподобайки.
Бажаю вам всього-всього найкращого. Здоров'я міцного, трофеїв великих. На рибалці зустрінемось з вами обов'язково. Я вже пішов би на пруд рибу половити, але вода грязна. Коли очиститься, ніхто не знає. Але свою яхту я сьогодні прогуляв. Супер. Шануйтеся, пока-пока.